Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 21 січня, вже всі свята пройшли, будемо працювати вже в повному режимі. Відео по Луцьку вже всі завантажені на канал, переглядайте. Сьогодні-завтра виставляємо Львів. Завтра по можливості вже їдемо у Франківськ, тому очікуйте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду. Так, друзі, перед початком огляду важливе оголошення. Придбали вчора, здається, так, вчора? Придбали автомобіль для хлопців на фронт. Необхідні гроші для його ремонту. Ну, але ми не збираємо гроші. Чоловік просто продає свіжопригнаний автомобіль, гроші з якого будуть вилучені на ремонт ось цього автомобілю, що відправити наступного тижня хлопцям на фронт. Так, продається ось цей автомобіль Dacia Logan 2014 року, 6200 ціна, власник ще готовий торгуватися. 1,2 бензин, механічна коробка передач, 80 кінських сил, свіжопригнане авто в рідній фарбі. Так, пробіг оригінальний 111 тисяч, є сервісна історія. Також авто пройшло перевірки на пробіг. Номер телефону тут є. Нагадую, гроші йдуть... Ага, не маєте ключів. Зараз покажу з того боку. Нагадую, гроші за продаж цього автомобілю йдуть на ремонт автомобілю на фронт хлопцям в гарячу точку. Отак трошки вам буде видно. Є фаркоп. Так, друзі, пам'ятаю, хтось просив Subaru Outback знайти. Їх трошки малувато на ринках. Так, тут 13-й рік, 12 тисяч ціна, це авто від власника, повний привід, 2,5 газ бензин, автоматична коробка передач, хороша комплектація, 83 тисячі пробіг. Так, номер телефону на всякий випадок 096 403 36 00. Не знаю, чи видно вам, тому краще номер задиктовую. Шкіряний салон чорний. Так, напевно, буде вам погано видно. Мені теж не дуже. Ну, дзвоніть власнику.
Рено Каджар 15-го року, 15 400 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 250 тисяч пробіг. Так, номер є. Так і виглядає в салоні. Мультикермо. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, є ще фаркоп, парктроніки. Mitsubishi Outlander семимісний, 15-го року, 17 200 ціна, трьохлітровий бензиновий двигун. Так, коробка автоматична, буде ще торг по автомобілю, 78 тисяч пробіг, номер телефону 068 739 90 34. Часто питаєте за Mitsubishi семимісні, Outlander. Так, шкіряний чорний салон. Є підігріви сидінь, мультикермо. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Audi Q5 17-го року, 24 350 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, 220 кінських сил, максимальна комплектація, 145 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Хвилинку є. Так виглядає. Мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Показую ще задній ряд, панорамний дах є. Opel Antara 13-го року, 11 500 ціна, офіційне авто, повний привід, 2,2 дизельний двигун, 163 кінські сили, механічна коробка, 145 тисяч пробіг. Так, номер телефону вам має бути видно. Дозвольте. Комбінований салон. Так, легенько покажемо, щоб не заважати. Клімат-контроль. Так, там шестиступенева, так? Механіка. Дякую.
Є парктроніки. Nissan Qashqai 7-го року, 8750 ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, 201 кінська сила, механічна коробка передач, 267 тисяч пробіг, номер телефону є. Так виглядає. Хвилинку є. Так, бачите, навігація, власник підказує, камера є, шестиступенева механіка, клімат-контроль і панорамний дах. Якщо покажу, просто показувати час від часу задній ряд сидінь. Є фаркоп. Volkswagen Touareg 9-го року, 15200 ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка передач, комплектація R-Line, так, двигун 241 кінська сила, 202 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, трошки буде вам видно. Honda CR-V 14-го року, 17300 ціна, 2,4 газ бензин, 185 кінських сил, автоматична коробка передач, свіжоперегнана без пробігу по Україні, повний привід, 99 тисяч пробіг, номер телефона є. Так виглядає.
А вже доїхала та, ви казали, що щось там їхало.
Так.
Ні, ви ж казали, це ви казали, що ви там пакет взяли? Ні. От.
Так, по колу спробую показати. Друзі, єдиний сьогодні на ринку семимісний Qashqai плюс 2 11-го року. Так, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, 210 тисяч пробіг. Номер телефону є.
2 плюс 7.
Так сказала. Так, тут у нас синій металік, темний колір. Якщо я добре бачу. Зараз переглянемо. Автомобіль в крапельках. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, панорамний дах. Показую одразу.
Тут задній ряд сидінь. І там ще в багажнику відкриваються два за потреби. Є парктроніки. Зараз покажу, що з того боку. Так, по кольору. Як здається, це не металік. Audi Q5. 15-го року, 18 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, комплектація преміум плюс, 112 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Ну, по комплектації зупинятись не буду, знаєте вже, та? Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, тут коричневий. Такий темний. Панорамний дах, мультикермо, підігрів сидінь, клімат, парктроніки. Dodge Journey, так, авто семимісне. 18-го року, 13 500 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, 40 тисяч пробіг. Так, друзі, часто пишете по пробігах, що нереальні. Ну, я не наголошую на автомобілях, що то з Америки. Думаю, що ви знаєте, розумієте, чому такі пробіги. Так вона виглядає в салоні. Так, і там ще два місця, вони не розкладені. Nissan Qashqai 12-го року, 11 700 ціна, повний привід, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, механічна коробка передач, 208 тисяч пробіг, номер телефону є. Панорамний дах, як вона виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, є фаркоп. Hyundai Kona 18-го року, 18 500 ціна, буде ще торг, двохлітровий газ-бензин, 150 кінських сил, повний привід, так, автоматична коробка передач. Так, тут все, газ-бензин, 45 тисяч пробіг. Номер телефону є.
Так виглядає. Автоматична коробка. Nissan Rogue 15-го року, 16 тисяч ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 142 тисячі пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, мультикермо, коробка автоматична, клімат-контроль, дисплей і панорамний дах. Так, зараз покажу так ще. Peugeot 3008 10-го року, 8200 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, авто обслужене, 274 тисячі пробіг. Так, номер телефону є.
Ну там є, що вони на
Клімат-контроль.
Я знаю, я ж так і реєстрував.
Так виглядає. Є парктроніки.